Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал Unbook. І ось ці тридцять п'ять книг, які мені вдалося прочитати за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, стануть головними винуватцями сьогоднішнього відео, оскільки сьогодні ми спробуємо підбити статистику мого прочитаного в різних категоріях. Саме число тридцять п'ять вже потребує якогось вступного коментаря, тому що, якщо чесно, це, мабуть, найбільша кількість книг, які мені вдавалося прочитати за цей такий відрізок часу, за півроку. Рахуйте, минулого року я прочитала за рік п'ятдесят. Тобто в середньому за півроку було двадцять п'ять, цього року вже тридцять п'ять. Темпів я поки що збавляти не планую і вдається їх не збавляти, тому, в принципі, я дуже задоволена. Мені здається, що тут можна виділити дві основні причини, чому я так гарно читаю. Перша причина – це те, що я насправді цього півріччя до себе дуже невимоглива. Я на дві тисячі двадцять четвертий рік не ставила багато очікувань, не ставила багато якихось пунктів, які мені треба досягнути, в тому числі і в кількості прочитаного. Раніше у мене в книжковому щоденнику завжди була сторінка виділена саме на підрахунок кількості прочитаного. Зараз воно у мене все не пронумероване, тому лише безпосередньо перед зйомкою вже цього відео я підрахувала кількість прочитаного. Ця кількість мене здивувала і насправді дуже потішила. Друга причина, з якої мені вдається так гарно, як на мене, читати, це те, що цього року я вперше відчуваю, що я дуже добре розумію, чого від книг я хочу. Я стала краще розбиратися в тому, які книги мені дійсно потрібні, які книги мені не хочеться читати. Я вже трошки менше слідкую, ні, ну хоча слідкую я, звісно, вповні, як і раніше, але трохи менше піддаюся впливу якихось трендів чи речей, які інші рекомендують читати. Хоча це все ще величезний відсоток того, що я читаю, але я навчилася гарно відфільтровувати те, що мені точно не сподобається. Через це зменшилася кількість розчарувань, через це навіть коли книгу я беру і вона мені, зрештою, не дуже подобається, я все одно поважаю свій початковий вибір її прочитати, і якось легше вона мені минається і легше мені вдається переходити до наступної. Тому з таких позитивних підсумків ми розпочали це наше відео. Далі пропоную вже йти за категоріями, якими сьогодні буду ділити це все своє прочитане. Перша категорія, так, щоб тут книг переді мною стало ще більше, будуть покупки проти прочитаного.
Фух, я щось не очікувала, що буде так довго і затяжно <laughs> це все розкладати по своїх місцях. Тут зліва у нас книги, які я прочитала, справа книги, принаймні справа від мене, <laughs> книги, які я купила. Звісно, що в прочитаних теж є частина книг, придбаних за цей рік. Загалом, якщо статистично дивитися і статистично рахувати, за цих півроку на моїх поличках з'явилося сорок вісім нових книг, прочитано було тридцять п'ять. З цих тридцяти п'яти прочитаних книг двадцять одна була куплена і прочитана в цьому році. Це цікава статистика, мені здається, що вона теж пов'язана із тими попередніми речами, про які я говорила, а саме з тим фактом, що я зараз краще розумію, що саме мені хочеться купувати і що саме мені хочеться читати. Тому певні книги залежуються набагато менше часу, ніж могли би, ніж раніше залежувалися, оскільки зараз дуже часто я купую книгу і мені одразу хочеться її прочитати. Я навіть підрахувала, що з усіх куплених і прочитаних книг за це півріччя дванадцять я купила і прочитала одразу ж. Тобто вони в мене взагалі на поличках не застоювалися, я або ішла з ціллю купити цю книгу, бо я її хочу прочитати вже, або ж так ставалося, що я її приносила з книгарні і якось з'являлося це бажання одразу брати її читати. Якщо перед собою ось так тримати прямо всі куплені і прочитані книги за це півріччя, то їх дуже багато і мене в кадрі залишається дуже мало, тому я пропоную це виправляти. Наступною категорією, по якій ми спробуємо поділити усе прочитане, будуть жанри. Довелося вас трохи відсунути, бо просто не влазиться така кількість різних жанрів, при тому, що я дуже старалася згрупувати їх в трошки більш загальні купи, бо якби я виділяла прямо кожен жанр, вони б займали дуже багато місця. Найбільша і найвища купка у мене тут фентезі слеш магічний реалізм. Тут у нас знаходиться десять історій. Я, якщо чесно, не очікувала <laughs> такої кількості. З одного боку, в принципі, мабуть, більшість років у мене переважає фентезі або щось навколо фентезійне. Проте цього року я прям відчула такий відхід мій від фентезійних історій, особливо young adult. Хоча, в принципі, якщо враховувати, що тут магічний реалізм, і тут є Террі Пратчетт, який більше пародія на фентезі, ніж саме фентезі. І тут також є Гаррі Поттер, який, я не знаю, це окремий жанр, не можу його прям назвати фентезійним. То самих чисто фентезі в стилі young adult, на які я напосідала минулі роки, їх явно стало менше, це тішить. Далі по розміру у мене тут, мабуть, класика, хоча не факт, що по кількості книг, але можливо так і є. У мене тут два, чотири, шість. шість книг класики, і, до речі, що цікаво, Чотири з них – це українська класика і дві – це зарубіжна класика. До речі, по українських і зарубіжних авторах ми з вами ще теж пройдемося. Як завжди, стабільна стопочка ромкомів, стабільна стопочка реалізму слеш сучасної літератури. Що мене ще здивувало, так це присутність більше, ніж однієї книги нехудожнього формату, хоча я не впевнена, наскільки вірші можна вважати нехудожніми книгами, але для мене це все-таки якийсь, ну, не твір, та збірка поезії, тому вона в мене така більше в сторону нехудожньої літератури. Тут у мене аж п'ять історій, і для мене це доволі таки велика кількість. І плюс тут у мене ще збірна соляночка із детективів, трилерів, наукової фантастики і антиутопії. Я насправді втішена бачити доволі таку велику кількість жанрів, які я читала цих півроку. Я і особисто для себе теж відчуваю, що моя кількість прочитаного різноманіття, скоріше мого прочитаного, воно збільшується, і це кльово, мені подобається розширювати, в принципі, бачення літератури, бачення жанрів, стилів написання і тому подібне. І мені подобається, що ці експерименти зазвичай вдалі, і я цього півріччя читала доволі багато книг, як мені здавалося, непритаманних мені, а вони, зрештою, мені подобалися, і це, звісно ж, не може не тішити. Оскільки я вже тут згадувала українських і зарубіжних авторів, пропоную наступним поділити книги саме на ці дві категорії, на зарубіжну літературу і українську літературу. Тут у нас статистика виходить така, що з тридцяти п'яти прочитаних книг за це півріччя десять було українських авторів і, відповідно, двадцять п'ять зарубіжних. З одного боку, є бажання трохи засмутитися, бо я чомусь думала, що це число було трохи більшим, оскільки цього року все-таки стараюся трохи активніше читати саме українських авторів. Але з іншого боку, фактично третина всіх світових книг, скажімо так, хоча більшість з них, звісно ж, буде <laughs> саме англомовними, то це доволі непоганий результат, третину книг читати саме своїх рідних авторів. Я планую цих оборотів не збивати, я планую в подальшому, можливо, збільшувати це число, принаймні останній місяць-два у мене на постійній основі є книга саме українського автора, яку я читаю, чи то нонфікшн, так як отут у мене є чути українською, бачити українською, чи то щось таке з української класики-класики. Про зарубіжну класику особливо немає що сказати, хотілося б якось в майбутньому спробувати підбити а, кількість прочитаних книг з різних країн, тому що для мене от існує саме отакий поділ – українська і зарубіжна. Хотілося б трошки більше мати розуміння того, яких, в принципі, країн видають найбільше, хоча маю підозру, що відповідь доволі проста, і загалом як, авторів, з яких країн я сама найчастіше вибираю, і спробувати теж якось цю кількість врівноважити і знайомитися більше із літературою, в принципі, з цілого світу, а не лише зарубіжною як такою. Наступний у нас по плану поділ за видавництвами. Давайте до нього і перейдемо.
Тут для мене зовсім не дивні результати цього всього підрахунку. Серед всіх прочитаних книг найбільше у мене ось ця стопочка тут книг від видавництва «Віват». Їх у мене тут аж чотирнадцять. Брешу вам тринадцять, але насправді це, як ви бачите, набагато більша кількість, ніж будь-якого іншого видавництва. Для мене «Віват» взагалі видавництво, в якому у мене ніколи немає бажанок. Бо бажанки – це для мене книги, які стоять і чекають свого часу, поки їх куплять мені, або поки я їх куплю собі сама, або поки мені їх подарують, або поки я зберуся з силами і куплю їх. З «Віватом» у мене чомусь так складається, можливо, тому що я дуже люблю їхню книгарню, і вона недалеко від мого дому знаходиться. Але це видавництво, в якого з'являється книга, яку я хочу, я йду і купую її, і вона одразу з'являється на моїх поличках. Крім того, у мене тут є п'ять книг від видавництва «Старого Лева», і це друга <laughs> по найбільшій кількості збірка видавництва, яка у мене є, яка, яку я читала за оцих останніх півроку. Для мене «Старий Лев» – це, в принципі, видавництво-постачальник Террі Пратчетта, тому найбільше книг «Старого Лева» у мене саме Террі Пратчетта, але нещодавно їхня книгарня теж відкрилася у Франківську, тому існує величезна ймовірність, що їхня кількість буде зростати, бо я буду частіше заходити в їхню книгарню і частіше хотіти їхні книги. Крім того, у мене тут є ще три книги від Віхоли, це класика, і два нонфікшени, і три книги від ка ес де. Все інше, що тут на передньому плані знаходиться, це видавництва, в яких у мене дві і менше книги. Тут мене теж насправді тішить те, яке різноманіття видавництв я читала за цих останніх півроку. Якщо не брати до уваги «Віват», який фактично половину прочитаного <laughs> забрав на себе, то я доволі непогано розпорошувалася на різні видавництва і з різними видавництвами цих півроку знайомилась. Наступні дві категорії, на які ми поділимо моє прочитане, для мене цікаво дізнатися, наскільки я ведуся на новинки, які виходять, і побачити, скільки з цих книг було новинками-новинками, які вийшли в цьому році, і скільки з цих книг вже виходили раніше, і от в цьому році для них прийшов час. Тут у цьому поділі є декілька цікавих, як на мене, нюансів, тому що, наприклад, класику від «Вівату» я занесла саме до більше нової літератури. Напевно, тому що я взагалі про ці твори дізналася саме з цими новими виданнями від «Вівату», тому я їх для себе занесла як для нових, щоб ви не думали, що я тут якась неадекватна. <laughs> Класику занесла до літератури там двадцять четвертого року. До речі, тут я теж двадцять третій рік залишила на новинках, бо я подумала, що це все-таки ще доволі свіжа література, і не так довго вона є у нас на ринку, тому вартує того теж, щоб віднести її до новинок. Я чим довше знімаю це відео, перескладую всі ці книги і попри те, ще й вмираю від жари, тому якщо ви дивитесь це відео, саме час поставити лайк за те, що в тридцятип'ятиградусну жару я з відкритим вікном таскаю ці книги і стікаю, просто розтікаюся потрохи по підлозі і по своїм книгам. Але я веду до того, що мені все більше подобається статистика мого прочитаного за цей рік.
Оскільки навіть новинки і якісь видання, які існують вже трохи давніше, які вже трохи довше на слуху, у мене тут плюс-мінус порівну їх. Якщо бути точнішою, то чотирнадцять проти двадцяти одного не зовсім таки порівну, але зрештою це позитивна тенденція, що я е, читаю менше е, свіжих гучних книг, ніж я читаю тих, які вже вистояні часом, і ті, для яких я витратила трохи часу, щоб подумати і вирішити для себе, чи вони мені дійсно потрібно, а не от бігла і зразу купувала, бо от зараз воно читається. А ще мені дотепно, що фактично будь-які ці категоризації я починаю з того, що ставлю Гаррі Поттера, оскільки він найбільший, його треба поставити вниз, тому будь-яка категорія, будь-який поділ на категорію у мене починається з того, щоб зрозуміти, де повинен стояти Гаррі Поттер. Ще один поділ, який мене цікавить, це поділ на серії і одиночні книги. Я взагалі на цей рік таку невеличку собі мету поставила менше починати нових серій, перш ніж закінчивши попередні серії, які вже були початі, і мені цікаво, наскільки багато, в принципі, я серій в цьому році прочитала. Тому давайте перейдемо саме до цього поділу. Тут варто відмітити, що до серії я віднесла не лише книги, які пов'язані з сюжетом, але й книги, які мені просто хочеться прочитати всі в умовній серії, тому не дивуйтеся, що класика Вівату і класика Віхоли у мене знаходиться саме в серійній частині. Тут уже і на око видно, що серій в цьому півріччі я читала більше, ніж одиночних історій. Якщо точніше, то дев'ятнадцять книг проти шістнадцяти. З одного боку, це би мене мало потішити, оскільки, як я вже й казала, у мене є за таку невеличку ціль позавершувати початі серії в цьому році, хоча я бачу, скільки тут насправді не завершень <laughs> серій, а лише середин або і взагалі початків, тому не можу сказати, що я прям суперськи виконую цю свою місію прочитати усі серії, які у мене залежані вже довгий період часу, тим більше, що я знаю, що на поличках у мене ще є серії, за які я вже рік чи два не бралася, і тут їх теж все ще немає. Але як би там не було, відрив все одно не якийсь неймовірно великий, і це мене теж тішить. Якось взагалі класно мені вдається втримувати рівновагу і в цій категорії, і в інших. Подивимося, чи вдасться мені втілити рівновагу і в наступній категорії. В наступній категорії будемо ділити книги за об'ємом. Так, тут все доволі очікувано. Найбільша стопка у нас стосується книг середнього формату. Середнім форматом я вважаю книги від трьохсот до п'ятисот сторінок, і це взагалі мій улюблений формат книг. Я вважаю, що це ідеальна кількість сторінок, за які можна розкрити ідею, думку, сюжет, персонажів і тому подібне. Зазвичай книги Менше, ніж триста сторінок, десь якщо двісті і менше, нехай буде так, то мені трошки бракує сюжету. Якщо понад п'ятсот, то я фактично із дев'яностовідсотковою ймовірністю скажу, що це було забагато. А от в проміжку між триста і п'ятсот це просто ідеальна кількість, і таких книг у мене тут п'ятнадцять, тобто фактично половина книг була в цьому такому середньому форматі. Тут біля мене знаходяться книги товстунці, це книги понад п'ятсот сторінок. Таких у мене вісім, насправді не, не дуже багато, хоча з іншого боку, як мінімум одного товстунця в місяць я, виходить, читаю. А це хороший е, результат, якщо глянути на нього з такого боку. Ну і зрештою тут переді мною знаходяться е, книги, які були форматом до трьохсот сторінок. Деякі з них по формату загальному книги оправдовують цю кількість сторінок, і насправді їх було б більше, якби вони були звичайного формату книг, а деякі з них дійсно дрібні, що по формату, що по сюжету. І нарешті остання і, мабуть, найцікавіша категорія буде стосуватися саме оцінок книг, оскільки розставити тут прямо по кожних півзірочки, а я книги оцінюю зазвичай з половинками зірочок, то займе надто багато місця, тому поділимо на три умовні категорії: не сподобались, сподобались і закохали в себе повністю. Тут мушу відзначити, що не обов'язково книги, які я занесла в категорію «не сподобалися», були поганими, чи я їх не можу рекомендувати. А насправді серед них навіть є серії, які я продовжила читати або планую продовжити читати. Просто це книги, які не зовсім в моєму стилі, не зовсім припали мені до душі, можливо, не зовсім були на часі, тому вони в ту категорію потрапили. Хоча, звісно, серед тих книг є дійсно книги, які мені зовсім не сподобалися. Звісно, що загалом приємно бачити, що книги, які мені сподобалися, було більше, ніж книги, які так чи інакше мені не підійшли. Тим більше, якщо з'єднати разом купку книг, які мені сподобались і які мені дуже сподобалися, то це, мабуть, точно дві третіх з прочитаного мною було саме книгами, які втрапили в настрій, в бажання і в очікування. Ну і, звісно ж, це момент, коли можна робити скріншот екрану і всі книги, які стоять переді мною, які я просто безмежно рекомендую, можна брати до уваги, купувати, читати і писати мені в коментарях, якщо ви вже читали якусь із цих книг, якщо вона вам теж сподобалася, або якщо не сподобалось, теж розповідайте чому. А взагалі зі статистикою півріччя ми підбігли до завершення. Я, в принципі, розклала книги по всім категоріям, які мені були цікаві, за якими мені хотілося прослідкувати і зрозуміти якісь моделі свого читання, вибору книг на читання, результатів цього читання. Напишіть в коментарях, якщо би ви хотіли про якусь книгу дізнатися детальніше, або, можливо, ви б просто хотіли відео Із найкращими і найгіршими книгами, які я читала за ці півроку. Якщо вам таке цікаво, то, звичайно ж, знімлю, буду рада розповісти, особливо про книги, які страшенно люблю і рекомендую. А вам дякую за перегляд цього невеличкого в результаті, але дуже довгого в процесі зйомки відео. Дякую, що додивились його до кінця. Як завжди, можете ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на цей канал, а також забігати в опис до цього відео. Там можна знайти посилання на інші мої соціальні мережі, де я з'являюся, можливо, трошки частіше, особливо в Telegram, ніж на Ютубі. А я поки бажаю вам гарного дня, тижня, нехай не чтун оминає вас стороною, і я сподіваюся, що це півріччя було для вас теж продуктивним, кльовим і сповненим цікавих книг. Люблю безмежно, цілую, обіймаю, до зустрічі в новому відео. Па-па!